Днями Олега Кавуна, учасника АТО, було нагороджено медаллю за участь у бою. Церемонію нагородження провели у кабінеті Миргородського міського голови Сергія Соломахи. Нагороду вручив Андрій Тимофєєв, учасник бойових дій на Донбасі, народний герой України. На церемонію вручення нагороди прийшли побратими, волонтери, представники засобів масової інформації. Говорить Андрій Тимофєєв.
Мне сегодня выпала большая честь вручить своему побратиму Кавуну Олегу Николаевичу, включая то, что он еще мой ученик, учился у меня в Сумском артиллерийском институте, я у него преподавал, награду. Наказом першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України генерал-полковника Коваля Кавун Олег Миколаївич нагороджений медаллю за участь в бою. Ось ця медаль. Я з ним воював, знаю, як він воював. Ну, один случай из нашей жизни совместной на войне. Я был в Песках вместе с ним, но я был на одном крае, там орудия стояли, Олег Николаевич был на другом. Он узнал, что я приехал, 3 с лишним километра. Это был январь месяц, под обстрелом. Пришел ко мне, к учителю, мы сели возле орудия присели, тут команда пошла в укрытие града, мы упали в один окопчик, грады отработали, встали, отряхнулись, он мне говорит: «Друже Петрович, говорит, шумно у вас здесь». Развернулся и под обстрелом пошел опять к себе на боевую позицию. Я очень рад, что именно я вручаю.
Служу народу України, служу громаді Миргородщини. Дякую за довіру. І я розумію, що нагорода – це є продовження нашої боротьби на двох фронтах. У мене є пропозиція хвилиною мовчання вспомнити всіх <clears throat> наших побратимів, загиблих на Майдані, загиблих на Донбасі, <clears throat> наших хлопців. І окремо Третецького Василя Пилиповича, який загинув вже після Майдану на цьому фронті.
Миргородський міський голова Сергій Соломаха привітав Олега Кавуна із нагородою та побажав плідної праці на благо громади Миргородщини.